Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів. В продажу Volvo V сорок, хетчбек дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з дизельним двигуном два і нуль та механічною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Європи без Д Т П. Ну, весь у рідній фарбі, підфарбовувалась задня права арка, чисто косметично, нічого кримінального, безпека рідна, не спрацьовувала. По комплектації у нас парктронік задній, диски легкосплавні, оригінальні ось в такому дизайні, стоїть гума літня. Салон у нас текстильний, з шкіряними вставками, світлий. Сидіння без заламів, без потертостей, в салоні не курили. Значить, стеля теж без дефектів повністю. Спереді в нас повний електропакет, мультикермо, датчики світла та дощу, круїз-контроль, двосторонній клімат-контроль, ось така от мультимедіа та електронна панель приладів. Пробіг у автомобіля сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Стан автомобіля відповідає пробігу, капіталовкладення ніяких не потребує. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Придбати можна за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.